Доброго ранку, доброго дня! Бажаю здоров'я, тепла і добра. Бачите, скільки сьогодні всього у нас на столі? Це різні види театрів. Театр масок, пальчиковий, настільний. Не можемо без казки ми прожити, бо кожна з них вчить, як потрібно дружити. Сьогодні ми з вами будемо малювати ілюстрацію до казки, картинку до казки, а до якої уважно дивимось, слухаємо і здогадуємось. В лісі звірям всім на втіху щось згубив старенький дід. Влізли мишка туди, жабка, заєць, лиска, вовк, ведмідь, ще й кабан іклан. Будь ласка, пригадайте, що за казка? Так, здогадались? Це казка «Рукавичка». Ось до неї ми і будемо робити ілюстрацію, картинку. Ось таку. Для роботи нам потрібно водичка, пензлик, фарби червоного, жовтого або світло-коричневого, білого кольорів, ватяна паличка, олівець та коктейльні трубочки. Кінчики треба розрізати. Коктейльні палички треба кінчики розрізати. Ось так. Батьки, допоможіть своїм діткам, будь ласка. Але перед малюванням ми зробимо пальчикову гімнастику, щоб наші ручки вправно працювали. Дивимось і повторюємо за мною. Одягаємо рукавички. Рукавички невеличкі. Знають хлопчики і дівчатка, буде все у нас в порядку. Кожен пальчик має хатку. Батьки допомагають діткам обвести олівцем їх ручку на аркуші паперу. Чотири пальчики разом, а великий пальчик в сторону. Ось так.